На вас забави та смішки. Не сумуватимете ані хвилини.
Як нас багато, до нас гості йде свято. Танцюйте та співайте, один одного розважайте.
Приходьте, чекає забава, гості вас кличе Масляна.
Масляну відкриваємо, веселощі починаємо. Масляну зустрічаємо, зиму проводжаємо, весну гукаємо. Збираємо народ, ставаймо в хоровод. І зимо та й до столина, гей, гей, та й до столина. Боже ж ти нам на достого діла, гей, гей, на достого діла. Іди, зимо, та й до кучина, гей, гей, та й до кучина. Боже ж ти нам надокучила, гей, гей, надокучила. Іди, зимо, та й до Кракова, гей, гей, та й до Кракова. Боже ж ти нам одинакова, гей, гей, одинакова. А давайте покличемо в гості Масляну.
Масляна люба! Дамо тобі масляни!
Зустрінемо калачем і підсмаженим млинцем. Не йде! А може ви не знаєте, що таке масляна?
Знаємо!
Знаємо!
А зараз ми це перевіримо. Дайте на мені відповіді на кілька запитань. Що зустрічає масляна?
Весну!
А що проводжає?
Зиму!
Що є символом масляної?
Млинці!
А які прислів'я про масляну вам відомі?
Я знаю. Масляна прийде, мед та млинці принесе. І я, і я знаю. Не все коту масляна. І я знаю! Масляна, масляна, полизуха, полизала сирі масло, тепер сухо.
І я знаю, млинець не клин, черево не розколе.
Молодці! А чи ви знаєте, як здавна святкували масляну?
Масляна або Масниця – це одне із календарно-побутових свят, яке пов'язане із давнім народним звичаєм, проводами зими і зустрічю весни.
Тиждень перед Великим постом називається Масляна. Щодня жінки, молодь і діти гуляли, пригощались варениками з сиром, набирали сил перед довгим постом. Шановні парафіяни, на нашому святі присутній високопреосвященніший владика Михаїл. Давайте привітаємо його оплесками.
Слава Ісусу Христу! Як ви бачите, погоду замовили. Я вітаю всіх вас, улюблені браті і сестри, на нашому дійстві сьогоднішньому. Студенти нашої Волинської православної богословської академії будуть вам розказувати про Масляну, будуть припрошувати усіх вас попробувати те, що ми вам приготовили. Тому все це знаходиться праворуч від мене. Я запрошую всіх пробувати і слухати наші дійства, які тут проходити будуть на, на цій сцені. Ми відроджуємо нашу українську традицію, і тому, тому що хочеться в першу чергу подякувати Богові за все, що Він нам дарує. Ми йому дякуємо і за зиму, і за літо, і за весну, і за дощ, і за сонце. Тому що Господь все це робить для нашого з вами блага і для нашого земного щасливого життя. Але людина щаслива тоді, коли вона живе з Богом. Тому я бажаю вам радіти цьому життю і дякувати Богові за кожну прожиту мить на цій землі. Тому будьте здорові, щасливі, благословенні на багато-багато років. Радійте, тому що Господь створив вас для радості, а не для скорботи. Слава Ісусу Христу!
Добрий день і гожий час! Нехай сонце гріє вас, хай добро вам в гості ходить і гостинці до вас водить. Кожен день хай веселиться, а життя вам всім маститься.
Ой, людоньки, наша колодка де народилась.
Ой, да колодка, да колодойка, ой, а що ж ти нам дай наробила, ой, а що ж ти нам дай наробила, ой, а що ж ти нам дай наробила, що серед будня свято зробила, що серед будня свято зробила. Ой, да колодка, да колодойка, ой, а що ж ти нам дай наробила, ой, а що ж ти нам дай наробила, ой, а що ж ти нам дай наробила, що серед будня свято зробила, що серед будня свято зробила.
Як я маю взяти? Давайте, бо я маю чотири штучки.
Ой, виходьте, дівчата, ой, виходьте, дівчата, ой, виходьте, дівчата, ой, виходьте, дівчата. Ой, виходьте, дівчата, та в сей вечір на вулицю, весну красну зустрічати, весну красну вітати. Будем весну зустрічати та віночки сплітати, будем весну зустрічати та віночки сплітати. Будем весну зустрічати та віночки сплітати, будем весну зустрічати, красну вітати, весну красну вітати, а віночки сплетемо, хороводом підемо, а віночки сплетемо, хороводом підемо, будем весну зустрічати, красну вітати, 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 весну красну вітати.
Та я зараз йду туди, в народ. Я зараз в народ іду.